Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience, мене звати Олена, і я вітаю вас на сьомому сезоні Science Kids. Ми продовжуємо наш сьомий сезон, і сьогодні з нами на зв'язку мікробіологиня Марина Ковальова, і разом з нею ми спробуємо зрозуміти, хто такі мікроби. А ще сьогодні я ось в такій прекрасній футболці Грогу. <laughs> Напишіть, якщо ви любите «Зоряні війни», в коментарях до цього відео плюсики на Ютубі або в чатику. Я буду знати, що ми на одній хвилі. А також я хочу нагадати, що Science Kids – це науково-популярний лекторій для дітей та всіх, хто цікавиться наукою, де ви можете знайомитися з українськими вченими, слухати від них щось цікавеньке, озвучувати питання вголос на наших зустрічах і, звісно, отримувати відповіді. Тож давайте будемо розпочинати. Перед тим, як я передам слово нашій лекторці, хочу вам нагадати структуру вебінару. Спочатку у нас буде лекція Марини Ковальової, і ті, хто дивляться нас в записі на Ютубі, для вас доступна саме ця частина. Ті, хто ж є сьогодні з нами в Зумі, після лекції ми пограємо в Kahoot і потім будемо відповідати на ваші запитання. Хто дивиться нас на Ютубі, ми будемо дуже-дуже раді, якщо ви будете писати свої питання в коментарях до цього відео, і ми зможемо їх потім передавати нашій лекторці. Вона буде відповідати, і ми будемо публікувати цю відповідь. Ось такий процес. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам. Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер я хочу вам трішечки більше розповісти про нашу лекторку. Марина Ковальова, доцентка кафедри молекулярної біології та біотехнології Харківського національного університету імені Каразіна, кандидатка біологічних наук. Тому давайте будемо розпочинати. Пані Марію, доброго дня! Марина, вибачте, я обмовилась.
Доброго дня.
Пані Марино, доброго дня!
Нічого. Доброго дня. Вітаю вас, шановні слухачі лекторію Science Kids. Тема сьогоднішньої лекції у нас «Хто такі мікроби?» І ми будемо намагатися розібратися з цим. Мікроорганізми або мікроби – це організми, які мають дуже маленький розмір і які ми можемо побачити лише під мікроскопом. І, напевно, ви дуже часто чуєте від дорослих «помий руки, бо на них багато мікробів». Це дійсно так. І на руках, і на столі, і на планшеті, і на екрані комп'ютера, з якого ви дивитесь зараз відео, дуже багато мікробів. Але не всі мікроби, мікроорганізми шкідливі для людини. Деякі з них навіть необхідні для здоров'я людини.
До мікроорганізмів зараз відносять живі організми маленького розміру, і прикладом їх є найпростіше. Вони складаються з однієї, тіло їх складається з однієї клітиночки, і вони мають нескладну будову. Прикладом найпростіших є інфузорія туфелька. До мікроорганізмів також відносять бактерії. Їх тіло також складається з однієї клітинки, і їх будова також нескладна. І до мікроорганізмів ще відносять гриби, але це мікроскопічні гриби. Ми їх можемо побачити на продуктах харчування, які псуються, і ми дуже часто їх називаємо пліснява. Приклад такого мікроскопічного гриба є пеніцил. І що цікаво, саме з цього гриба був отриманий перший антибіотик пеніцилін. Але сьогодні ми з вами поговоримо про бактерії і дізнаємося їх будову і функції. Бактерії – це одноклітинні мікроорганізми, які мають різну форму. Ви можете побачити на малюнку, що вони можуть мати паличкоподібну будову, і тоді називаються бацили. Вони можуть мати форму кульок, тоді їх називають коки, або вони можуть мати форму спіральок, і тоді їх називають спірили, спірохети або вібріони. Якщо бактерії з'єднані попарно, наприклад, кульки або палички, їх називають або диплококи, або диплобацили. Якщо вони утворюють ланцюжок, то їх називають стрептобацили або стрептококи, також можете побачити на слайді. Якщо коки утворюють скупчення клітин, то їх таку форму називають стафілококи. Бактерії, вони існують, живуть, тобто всюди. Ми можемо їх зустріти у повітрі, у ґрунті, у воді, на дні океану, навіть у гарячих джерелах і навіть у мерзлоті. Також мікроорганізми були знайдені на живих організмах і навіть всередині. Вважають, що саме бактерії були першими мешканцями на планеті Земля, і саме бактерії виділили кисень, завдяки якому з'явилися на планеті Земля інші живі організми, які завдяки кисню. І такі бактерії називаються ціанобактерії. Вони зараз утворюють багато кисню завдяки такому процесу, як фотосинтез. Крім фотосинтезу, ціанобактерії також можуть фіксувати з повітря такий елемент, як азот, і перетворювати їх у форму, необхідну для росту рослин. Тобто ціанобактерії дуже корисні для навколишнього середовища. Ви можете побачити на малюнку, що ціанобактерії, вони можуть бути одноклітинними, вони можуть бути колоніальними, це коли декілька клітин знаходяться під однією оболонкою, або нітчаті. Ми ціанобактерії можемо зустріти у різних водоймах або зволоженому ґрунті. Особливо їх помітно у серпні, коли ми бачимо, коли цвіте вода. Саме за цвітіння води відповідають ціанобактерії. Їх кількість збільшується, і вода стає такого синьо-зеленого кольору.
І деякі ціанобактерії можуть виділяти не дуже корисні речовини для рослин і тварин. Тому не рекомендують купатися в водоймах під час цвітіння води, тому що це може призвести до подразнення шкіри. Так хто ж відкрив бактерії? Вперше бактерії спостерігав Антон ван Левенгук. Він у 1674 році змайстрував власний мікроскоп, ви бачите на малюнку, і почав роздивлятися різні рідини. Він вивчав звичайну воду, дощову, слину і побачив, що там знаходяться якісь частинки, і ці частинки деякі навіть рухаються, і це були бактерії. Він їх замальовував, як ви бачите, і вони мали форму паличок. І згодом з'явився термін бактерія, що з перекладу давньогрецького означає паличка. Інший вчений Луї Пастер, він вивчав життєдіяльність бактерій, і він довів, що бродіння – це процес, наприклад, коли з молока утворюється кефір, є результатом життєдіяльності мікроорганізмів. Як він це довів? Ви бачите на малюнку, він взяв дві колби, наповнив їх поживним середовищем для мікроорганізмів. Одну колбу зробив такий довгий кінець, щоб туди не проникало нічого з повітря, а іншу колбу відкритою зробив для того, щоб повітря разом з мікроорганізмами потрапляло до неї. Через деякий час в одній колбі нічого не змінилося, а в іншій, яка була відкрита, змінився колір середовища. Це відбувалося завдяки тому, що мікроорганізми потрапили до середовища, почали розмножуватися, виділили речовини, які і змінили колір цього поживного середовища. Ми і зараз використовуємо бактерії, вирощуємо їх, додаємо у молоко і отримуємо кисломолочні продукти. Такі бактерії називаються молочно-кислі бактерії. На малюнку ви можете бачити приклад цих молочно-кислих бактерій – це Lactobacillus acidophilus. Вони виглядають під мікроскопом, ви бачите такі палички, да? Або приклад є біфідобактеріум, які також на малюнки представлені, і вони виглядають так в лабораторії у вчених, які їх вирощують у спеціальному посуді, чашках Петрі. Молочно-кислі бактерії, вони зустрічаються не лише в молоці, а може бути і на поверхні рослин, в тканинах людини і тварин. Що зараз відомо про бактерії? Зараз відомо, що це одноклітинні живі організми, які внутрі містять життєво необхідну генетичну інформацію для їх росту і розмноження у вигляді молекули ДНК, ви бачите на малюнку, або у вигляді кільцевої молекули ДНК, яка називається плазмідка, ось маленька на малюнку.
Також в клітинці є такі структури рибосоми, вони відповідають за утворення життєво необхідних речовин для бактерій, білки. Все це треба захищати від навколишнього середовища. Для цього у бактерій є декілька оболонок. Перша оболонка темно-коричневого кольору називається мембранка. Вона обов'язкова і однакова забудова у всіх бактерій. Наступна, більш світлого кольору, називається клітинна стінка або муреїн науковою назвою. Вона може забудова відрізнятися у бактерій. І у деякі бактерії вони мають ще додаткову оболонку, яка називається капсула, така вона синього кольору, але вона може бути не у всіх бактерій. В залежності від побудови клітинної стінки бактерії поділяють на грам-позитивні і грам-негативні. Чому так? Дослідник Хан Христіан Грам у 1884 році він досліджував бактерії під мікроскопом, і для того, щоб їх було краще видно, він їх фарбував. І він побачив, що в деякі бактерії фарба проникає, вони стають фіолетовими, і він їх назвав грам-позитивних, ви можете бачити їх ліворуч. А в деякі бактерії фарба не проникала, вони залишалися рожевими, і він їх назвав грам-негативними. Чому так вийшло? Річ у тому, що грам-позитивні бактерії у складі клітинної стінки мають лише один шар речовини, який називається пептидоглікан, він фіолетового кольору на малюнку. А грам-негативні, вони мають тоненький шар цієї речовини пептидоглікану і ще додаткову оболонку рожеву, ви бачите зовнішню мембранку. І саме завдяки цьому фарба не могла проникати. А зараз ця характеристика і поділ бактерій на грам-позитивні і грам-негативні дуже важлива, тому що зараз існують ліки проти бактерій, які використовують лише проти грам-позитивних або лише проти грам-негативних бактерій. Крім того, бактерії для того, щоб рухатися, мають спеціальні вирости, які називаються джгутик. Ви бачите, що він має складну будову, але працює як справжній моторчик. І бактерія, вона може мати або один жгутик, або декілька з однієї сторони, або з декількох, або на всій поверхні клітинки. Крім того, вчені виявили, що при несприятливих умовах бактерії вони вкриваються щільною оболонкою, і бактерія стає спорою. В такому стані бактерія може знаходитися довгий час і крізь цю щільну оболонку не може проникати шкідливі хімічні речовини для бактерій. В такому стані бактерія може витримувати зневоднення, вплив високої або низької температури, да, тобто вони дуже витривалі стають. І тому дослідники дали медальку, умовно таку медальку за витривалість бактерій. Крім того, бактерії для життєдіяльності, тобто росту і розмноження, деяким не потрібен кисень, і вони називаються анаероби. Прикладом анаеробів є – це бактерія, яка викликає таке захворювання правець. А деяким бактеріям все ж таки потрібен кисень для росту розмноження, їх називають аеробами. Прикладом аеробами є мікрококус, це бактерія, яка живе на шкірі здорової людини. Або, наприклад, нісерія – це бактерія, яка живе в ротовій порожнині також здорової людини. Наступну медальку бактерії отримують за плодючість. Чому? Тому що вони дуже швидко розмножуються. І розмножуються вони шляхом поділу навпіл, і кожні 10 і 30 хвилин. І за одну добу ви можете побачити ось скільки нащадків може дати лише одна клітиночка. Тому, звісно, вони справедливо отримують медальку за плодючість. Крім того, ви знаєте, що умови навколишнього середовища постійно змінюються, і бактеріям треба пристосовуватися до цього. А це пристосування можливо, коли вони отримують нову генетичну інструкцію, тобто молекули ДНК. І як же вони можуть її отримати? Вони можуть її просто поглинути з навколишнього середовища, і ця молекула залишилась від іншої бактерії. Такий процес називається трансформація. Потім вони можуть отримати додаткову генетичну інструкцію, яку передають віруси. Такі віруси називаються бактеріофаги. Вони переносять ДНК від одної клітинки до іншої. І такий процес називається трансдукція. Або бактерія може обмінюватися власними ДНК під час процесу, який називається кон'югація. Вони створюють мостики, по яким транспортуються ці молекули ДНК. Тобто ви бачите, що бактерії мають декілька шляхів отримання додаткової генетичної інформації, що допомагає їм виживати і змінюватися. Наприклад, вони можуть стати стійкими до певних антибіотиків. Також ви знаєте, що для того, щоб рости, треба їсти. Бактерії це також використовують в своєму житті. Але вони отримують медальку за всеїдність, тому що вони їдять багато чого. Наприклад, вони їдять складні речовини, які знаходяться на поверхні фруктів, овочів, і тоді такі мікроорганізми називаються бактеріями гниття або бродіння. Вони можуть куштувати залишки мертвих рослин або тварин. Завдяки цьому вони очищують ґрунт від цих залишків і перетворюють їх на речовини, які необхідні рослинам для їх росту. Крім складних речовин, бактерії також можуть їсти прості елементи, наприклад, азот з повітря, як уже казали, вони його потім передають рослинкам для їх росту. На малюнку ви бачите результат життєдіяльності залізобактерій, які використовують залізо для того, щоб отримати енергію, і ростуть, розмножуються, да, і ми бачимо, що це призводить до іржи. Або, наприклад, сіру вони можуть також використовувати для того, щоб отримати енергію і рости, розмножуватися. Крім цього, бактерії можуть проникати в організм рослин і тварин і харчуватися їжею хазяїна. А в результаті такого процесу хазяїн може або хворіти, а може добре себе почувати. Да? І таке стан називається взаємовигідне співіснування. Прикладом такого взаємовигідного співіснування є людина. Відомо, що в організмі людини майже на всіх частинах тіла є багато бактерій. Вони є так звані корисні або гарні, да? І більша кількість їх знаходиться у травному тракті, більше всього у кишківнику. І загальна вага бактерій в організмі людини складає близько 2 кілограмів. І тому бактерії отримують медальку наступну за чисельність, ну, не лише на і всередині організму людини. Також відомо, що, наприклад, в організмі новородженої дитини вже в кінці першої доби існує приблизно 12 видів бактерій. І завдяки гарним бактеріям у нас існує імунна система. Приклад цих гарних бактерій, корисних, да, це може бути біфідобактерії, лактобактерії або ешерихія колі. Вони не дозволяють проникати, розмножуватися поганим бактеріям, які викликають захворювання людей. І навіть є такий стан у людей, коли не вистачає корисних бактерій в організмі людини, тоді лікарі призначають препарати, які містять ці бактерії, вони називаються пробіотики, і також можуть ці препарати містити їжу для бактерій, щоб вони швидше розмножувалися. Такі препарати називаються пребіотики. Крім людини, мікроорганізми можуть співіснувати взаємовигідно у шлунку жвачних тварин. Бачите на малюнку складний такий, да, шлунок у жвачних тварин, але вони існують лише в певному відділі, який називається рубець. В цьому рубці бактерії допомагають перетравлювати рослинну їжу, яка містить складну таку речовину, яка називається целюлоза. Потім напівперетравлена їжа потрапляє в інші відділи шлунку тварин, це сітка, книжка і сучок. І завдяки такому взаємовигідному співіснуванню тварини отримують енергію, а бактерії отримують захист і їжу. Крім тварин, бактерії можуть також поселятися на рослинках, на коренях рослинок, і тоді бактерії мають таку назву бульбочкові бактерії.
Вони допомагають рослинкам отримувати нітроген з повітря, а рослинки дають бактеріям складні такі речовини, які бактерії самі не можуть утворити. Вони називаються органічні речовини. І таке взаємовигідне співіснування називається симбіоз. Тобто ми розглянули з вами приклад симбіозу бактерій з людиною, симбіоз бактерій з тваринами і симбіоз бактерій з рослинками. Крім того, бактерій також багато в самому ґрунті. І вчені виявили, що в одному грамі, це декілька крупінок ґрунту, міститься мільйон аж бактерій. І вони виконують дуже важливі функції. Вони перетворюють залишки рослин і тварин на речовини, необхідні для росту людини. Вони беруть участь в утворенні кам'яного вугілля, нафти або торфу, а також азотфіксуючі бактерії та ціанобактерії, вони засвоюють азот повітря і повертають його в ґрунт для рослин. Таким чином, ми можемо бактерії поділити на корисні і хвороботворні. Про корисні ми вже сказали, вони допомагають очищувати навколишнє середовище, вони збагачують ґрунт поживними речовинами для рослин, і люди їх використовують для того, щоб отримати харчові продукти і не тільки. А хвороботворні вони, на жаль, призводять до гниття рослин і до хвороби тварин, зокрема людини. Як це відбувається? Ну, спочатку бактерії повинні потрапити в організм. Да? Вони потрапляють крізь різні пошкодження, ранки, тому ми повинні слідкувати за станом нашої шкіри, тому що шкіра – це перший бар'єр проти проникнення шкідливих бактерій. Після потрапляння в організм вони починають оселятися в певному місці, де їм комфортно. Це може бути, наприклад, легеня, це може бути носова порожнина або ротова порожнина, або, наприклад, на листку рослини може оселитися і починають розмножуватися. Під час розмноження, життєдіяльності і росту їх, вони починають виділяти речовини. І ці речовини токсичні для людини і рослинки. І із-за накопичення цих токсинів людина відчуває себе погано, а рослинка змінює, наприклад, форму листочків. Да? І тоді ми починаємо допомагати, як і людині, так і рослинки, призначаючи ліки, антибіотики проти, наприклад, грам-позитивних або грам-негативних бактерій. Також було виявлено, що найбруднішими речами є гроші. Ви можете побачити приклад чашки Петрі, на якій ростуть бактерії, які знаходяться на грошах. Вони викликають бактерії такі захворювання, як туберкульоз, кишкові інфекції або менінгококові інфекції і інші. А в Японії японці намагаються очищати свої гроші, єни, які називаються, і вони використовують спеціальні навіть апарати. І вважаються, що їх гроші найчистіші у світі. А крім цього, брудними речами є, звісно, речі громадського використання. Наприклад, це може бути візок в супермаркеті, це може бути громадські вбиральні, це може бути ручки громадського транспорту. І навіть вдома у нас є предмети, які містять багато бактерій. Наприклад, це мишка або клавіатура. Тому для того, щоб не захворіти, для того, щоб бактерії не потрапили в наш організм, нам треба дотримуватися певних правил, особливо влітку. Ну, звісно, що найголовніше такий спосіб – це профілактика, це вакцинування. Але, крім цього, треба ретельно мити руки після прогулянки, да, мити фрукти та овочі перед їхнім вживанням, користуватися чистим посудом, слідкувати за своїм одягом, як уже сказала, слідкувати за станом нашої шкіри. Якщо ранки, то обробляти і намагатися їх не робити. Що дуже головне влітку – не вживати консерви зі здутими кришками. Чому? Тому що це вздуття – це результат життєдіяльності анаеробних бактерій, які не використовують кисень, які називаються клостридіум. І вони викликають таке захворювання, як ботулізм. І, на жаль, ліків не існують, існують лише сиворотка. Ну, це як приклад ліків можна також сказати, але не усі країни їх мають. Тому треба не використовувати якісь підозрілі вздуті консерви риби, м'яса або овочеві. Да? І також треба вживати продукти до придатного терміну. Тому будьте уважні, коли щось купляєте, перевіряйте термін придатності цих продуктів, тому що після цього терміну можуть там розмножуватися шкідливі для людини бактерії. Таким чином, ми сьогодні з вами розглянули, хто такі мікроби, да, а детально подивилися і розглянули будову і життєдіяльність бактерій. Ми з'ясували, що бактерії мають різну форму паличок бацила, коки або різні спіральки. Бактерії, вони можуть дихати, тобто використовувати кисень, або не використовувати, тоді вони бродять. Вони живляться майже всім, да, вони ростуть, розмножуються і вмирають. Також бактерії можуть бути корисними і шкідливими для людини, тварини і рослин, тобто викликати різні хвороби. На цьому лекція вже закінчена. Сподіваюся, що вона вам сподобалась, ви дізнались щось цікаве і новеньке. І залишилось лише сказати, що, як завжди, що вебінару ви отримуєте завдання.
Сьогоднішнє завдання буде, звісно, присвячено бактеріям. Тому пропонуємо вам створити історію, в якому ваш персонаж, він знайшов, відкрив новий вид бактерій. Опишіть, будь ласка, де він або вона знайшли їх: у воді, у ґрунті, в повітрі або на поверхні якогось предмету. Яку форму мають ці бактерії, що вони їдять, де вони живуть, чи приносять вони користь, чи викликають якесь захворювання. Будемо з нетерпінням чекати ваші історії. Дякую вам за увагу.
Пані Марино, дякуємо вам за цю цікаву розповідь. Друзі, поділіться, будь ласка, в чатику або в коментарях до цього відео, який факт вас вразив найбільше. Мене особисто дуже здивувало те, що в нас всередині майже 2 кілограми бактерій. Це просто ого! Поділіться, що вразило вас найбільше. А тим часом хочу вам анонсувати наш наступний вебінар. 26 липня з нами на зв'язку буде полярниця і морська біологиня, точніше мікробіологиня Марія Павловська. І вона нам розповість про цікаву тваринку пінгвіна, бо ви давно просили, щоб була лекція про пінгвінів, і от Марія Павловська була в Антарктиді, пінгвінів бачила, розповість нам трішки більше про цих тварин. Також я хочу нагадати слухачам та слухачкам нашим старшим, що ви можете підтримати наш проєкт на Патреоні або на BuyMeACoffee для того, щоб українськомовного контенту від українських вчених на просторах нашого Ютубу ставало більше. Не забудьте поставити вподобайку до цього відео, натиснути на дзвіночок, підписатись на канал і, звісно, поділитися ним зі своїми друзями, подругами та рідними. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!